На деяких вулицях Чернівців опори оплетені дротами, неначе павутиння. Своєрідна особливість міста або ж порушення архітектурного ансамблю. Як можна навести лад з кабелями та хто відповідає за це? Найбільше дротів у центрі Чернівців. Ми запитали містян, чи не псує така кількість проводів архітектурну привабливість міста.
Звичайно, що псує, тому що старе місто, воно повинно зберігати свою автентику.
Є архітектура і її кучу дротів, кучу проводів, вони її портять, і взагалі ці дроти <laughs> можуть впасти, і може статись якесь знеживлення, струм і так далі. Тому так, їх потрібно або кудись ховати, або взагалі під землю.
Чи не вважаєте ви, що а, це псує якось архітектуру міста, тому що дуже багато проводів?
Ні, ніколи не думала. Місто гарне, все в нас гарне.
Звичайно, псує, і їх треба правильно приховувати, але це для цього мають виділятися певні кошти, бути системний план, тому що таким чином порушується аутентичність цього місця чарівного.
Це негарно, коли за ними не доглядають, коли їх не обслуговують. І, ну, а так то вони потрібні для інфраструктури, але потрібно за ними доглядати, я вважаю.
Місто розвивається, розвивається, а ніби а інфраструктура залишається, як грубо кажучи, століттям чи пів, типу десять-двадцять років назад, то воно якби не має естетичного вигляду і, е, грубо кажучи, воно може десь моментами підпсувати е, інфраструктуру і типу загальний вигляд міста.
Інтернет-провайдери кажуть, навести лад з проводами можливо.
Одним з прикладів вирішення даного питання є прокладання кабелю в підземних комунікаціях. Але це можливо робити і дуже добре робиться в спальних районах, де є багатоповерхівки. Наразі в центрі міста це дуже складно робити, тому що є щільна забудова і архітектура не дозволяє виводити кабелі з підземних комунікацій на кожен будинок.
В управлінні культурної спадщини Чернівецької міської ради зазначають, інтернет-провайдери неодноразово зверталися з цією проблемою.
Компанії, фірми, які представлені в, част... в центральній частині міста, вони приходили, вони ініці... проявляли ініціативу, пропонували якісь шляхи вирішення. Також, ну, фізичні особи-підприємці, які надають даний вид послуг, брали участь. Але, ну, левову частку складають, скажімо, підприємці, які, ну, не хочуть чи, чи не знають, мені важко коментувати, вони просто собі працюють, скажімо, і, і прокладають ці траси і мережі на власний розсуд.
Василь Михайлюк каже, щоб сховати проводи, потрібен дозвіл від культурної спадщини.
Всі такі роботи щодо проведення тих чи інших мереж кабельних, вони передбачають розроблення проектної документації і відповідне погодження з органами охорони культурної спадщини. Якщо брати по структурі самих фасадів, є в нас будівлі, де можна ті мережі прокласти, до прикладу, в коробі, якщо немає іншої технічної можливості. Короб пофарбувати під колір фасаду, відповідно, ну, ми і не будемо бачити, що ці мережі там знаходяться на даному фасаді.
У міськсвітлі зазначають, комунальники під час проведення різних робіт розчищають опори.
Тільки нещодавно на вулиці Маріупольській ми зняли більш ніж п'ять кілометрів взагалі невідомих кабелів, які були не марковані, без будь-яких ознак належності цих кабелів. Що ми будемо робити далі? Працівники міськсвітла, вже працюючи на лініях, вони чистять ці опори від немаркованих кабелів. Ми зобов'язали всіх провайдерів промаркувати згідно договорів свої кабеля. Якщо кабель не маркований, відповідно він невідомо чий, працівники його демонтують. Ми хочемо внести зміни в правила благоустрою міста спеціальним розділом правила підвісу в місті Чернівці, яке буде чітко регулювати підвіс цих всіх мереж.
Інтернет-провайдери вивчають іноземний досвід. Зазначають, проблема глобальна, тож вирішувати її мають спільно.
Дивився досвід інших країн. Там все дуже просто, там майже всі кабелі ховаються під землю, але, на жаль, такі проекти і такі будівництва – це дуже дорогі, і не кожна країна, не кожне місто захоче це робити. Бувають випадки, наприклад, в інших країнах, коли збираються декілька провайдерів, там, образно кажучи, скидаються там на загальну суму, щоб це все удосконалити, але в нашій країні не завжди це вдається зробити.
Задля кращого зв'язку нині провайдери модернізують мережі. На вулиці Героїв Майдану прокладають кабель в підземні комунікації, аби мешканці отримували якісніший та швидший інтернет. Працівники провайдера додають, роботи ускладнюються через занедбані комунікації.
Канали, по яким повинен проходити кабель під землею, вони трохи вбиті вже деревами. Ось. І в деяких місцях треба копати, щоб подивитися, як можна більш ліпше просунути кабель, щоб не повредити інші кабеля і свій ще прокласти.
Після минулорічних блекаутів місцеві провайдери навчилися адаптовуватися до надзвичайних ситуацій. Цьогоріч працюють з новою системою обслуговування.
Ми переходимо з обладнання, яке треба електрику, на так зване пасивне обладнання, тобто яке не потребує електроживлення, і нам вдається зробити так, що у абонента, наприклад, замість мідного кабеля заводимо оптичний кабель, І він має змогу підключатися до інтернету навіть при блекауті, при умові, якщо у нього є якийсь там акумулятор, спеціальний там павербанк, який би заживив там роутер і оптичний приймач.
Сучасні технології дозволяють користувачам мати доступ до інтернету три-чотири години після відключення світла.
Наразі виникає дуже багато проблем, пов'язаних з тим, що ми живемо в стані війни. І, як ви бачите, дуже часто в минулому році було відключення електричної енергії. І наші абоненти приходилось проводити багато часу без інтернету. Але і вони багато працюють в інтернеті, і їм це потрібно. І тому ми, незважаючи на військовий стан, постійно проводимо модернізацію та вдосконалення нашої мережі.
Через війну і в інтернет-провайдерів проблем додалося.
Проблеми виникають іноді з обладнанням. У зв'язку з тим, що війна, у нас більшість апаратури, ну, приходила через морські порти і через кордони. Наразі вони закриті, тому іноді виникають перебої з постачанням обладнання. Але ми завчасно стараємося закупляти обладнання, щоб у нас було на складі як і кабельна продукція, як і комутатори, і своєчасно їх замінювати в разі виходу з ладу.